Друзі, доброго дня! Сьогодні Михайло Іванович проснувся, прокинувся з е, темою, з готовою темою, яку вирішили записати, тому що вона на даний момент, та не тільки на даний момент, а взагалі по життю вона досить е, широко розповсюджена. І тема ця звучить «Спасіння». Тобі слово.
Доброго дня, слухач, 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 шукаючий правди, істини, тема спасіння. І тут же тема схожа допомога, допомоги, переживання, хвилювання за іншого, за інших. Сюди же тема не тільки про людей, ця же тема про спасіння тварин, котиків, собак і все-все, що є у людини, в житті людини, іменно тема спасіння. Про що вона? І вже який раз під час супроводу людини в пошуках справедливості, істини, кращого життя знову спливає ця тема. І дуже багато відкривається в цьому житті, чи навіть в минулих життях під час супроводу відкривається людині, що а чим він платить в цьому спасінні? І, мабуть, у сім'ях кожен із вас міг чути. Коли дитина хворіє, мама каже, краще би я захворіла, чим дитина. Коли хтось хворий при смерті, хай шкода його, хай поживе, і є в християнстві обряд, де намагаються повернути душу, людину до життя. Чим вони платять і хто повертається. Тема спасіння знову мені відкрилась досить вагомою. Якщо в тебе є ще цей намір, це бажання, знову повторюсь, про добро, зробити добро іншій людині, допомогти чи спасти когось, то чи задумувались ви, а чим ви платите? І бо коли ти спасаєш іншого, де ти є? Коли ти напряму йдеш туди, в прірву, в яму, в трясовину, в біль, в негаразди, спасаючи від смерті людини, ти кажеш, що?
Часто кажуть, я готовий віддати своє життя. Не зважуючи, а що тоді відбувається? Я готовий там частину здоров'я віддати. І це не просто слова. Є сили, які іменно цього і чекають, і тоді вони беруть цю плату. Дуже часто в минулому житті е, відкривається, що ця людина, яка сьогодні страдає, виявилось, що вона там сказала ці слова «Я плачу своїм життям, щоб друга людина жила». І ці програми приходять разом з нею, записані в душі. І в цьому житті каже людина, чому, чому я не живу? І виявляється, проникаючи в суть речей, це моя здібність і моя можливість, мій талант. Під час супроводу людині відкривається. Не я їй кажу, а їй відкривається. От де воно почалося. Ще там. Можливо, в дитинстві, можливо, в минулих життях. Отакі слова сказані.
Але ж у суспільстві вважається тема спасіння дуже, як це сказати, ні, не актуальна, а почетна українською.
Актуально? Ні.
<laughs> Ну, хай вагома, да, така.
Вагомо. Так.
Тобто це вважається в суспільстві як гарною рисою, коли людина вміє співчувати, вміє когось спасати, кажуть, що людина не, не байдужа, да?
Угу. Ага.
Ну, тобто це як добро ну, позиціонується.
Так.
Чому ти от
<clears throat>
підняв її? Що тут не так?
Що не так? Іменно не так, або якщо зважити, коли той, хто спасає, де його цінність дівається? Коли він каже, готовий віддати життя, готовий гроші віддати, останню сорочку з себе зняти, щоб спасти ближнього, рідного, знайомого. Що з ним відбувається?
І це записується в просторі, в діяннях. Він каже, я готовий в цей момент.
Ну, от мені зараз іде, що в той момент, ну, я слухаю, да, що людина в той момент не живе своє життя, вона е, повністю її увага включена на тому, що вона виконує, да, на спасінні.
Так. Все. Так.
Тобто за своє життя, за своїх рідних, близьких, за самого себе вона забуває.
Забуває. От опасність, то, що мені далось почути, що твоє життя е, перестає бути цінним.
Угу. Угу. Або твоє життя має цінність тільки тоді, коли ти <laughs> спасаєш когось.
От.
<laughs> За рахунок іншого, так.
За рахунок іншого або для іншого. І тоді не питай, а чому я так живу?
Так, так. Угу.
А чому в мене негаразди? Гроші, здоров'я, чому в мене? А ти ж заплатив вже.
Угу.
Своїм спасінням котика, собачку, людину, ситуацію, народ, світ. Ти вже заплатив, ти вже потратив.
Добре. Тоді, як має людина вести себе, поступати, коли вона бачить от знедоленого, людину знедолену, або там викинуту кішку, собаку на вулиці в мороз?
А. Mm.
Як вона має...
Ну, тут є кілька варіантів. Вони кожен по-різному. Один із варіантів, ну, це згідно рівня свідомості.
Угу.
Якщо я бачу цю ситуацію, значить я цей шлях вибрав.
А, тобто запитати, чому я це бачу?
Так, чому я це бачу?
Для чого мені це? Ага.
Потім, для чого? Як знак, як підсказка. Дуже багато, великий веєр може бути запитань. Коли ти скажеш стоп. Для чого? Для кого? Або чому? Я тут, я це бачу, чую, і в мене є бажання спасти чи стоп. Це мені знак? Це мені напряму діяти, чи наоборот шукати варіанти, як допомогти іншим чином, но не пряму, не напряму платити, забувши про себе, здоров'я, життя. Не напряму. Це саме-саме коротке. І багато інших. Коли ти в своєму спасінні, ти можеш вмішатися в карму іншої людини, яка тебе не просила.
Угу. Угу. Ну, да, це ж взагалі так, що людина не, Мало коли просить, що допоможи мені.
Ну, Вот.
То, коли людина просить, тоді вже це, ну, баланс вирівнюється, да, в просторі, бо є прохання, є запрос.
Так. Так.
А коли людина не просить, і ти із свого співчуття, із свого внутрішнього болю, страху, так, хочеш комусь, ага, отут.
Страху, щоби з тобою так не сталося. Ага. Причинити добро називається.
Так, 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 так.
Знову це вже ти йдеш у вмішування в карму, а це вже, як кажуть, наказуємо.
Угу. Угу.
Ти можеш помішати людині, яка не просить. Чи той котик, чи собачка, він же не може просити. Ну чомусь ти спасаєш його. Для чого воно тобі? Створюючи собі незручності і вмішуючи в життя тварин, тваринного світу, рослинного світу.
Ну, в такому разі люди будуть про тебе казати, що ти е, бездушний, наприклад.
Ха-ха. Хай кажуть. Хай кажуть. Бо вони знають тоді, що таке бути бездушним, якщо вони так скажуть.
Угу.
Якщо ти не чуєш про мою душу, про яку глибину я кажу, слухач, то якщо ти говориш бездушність, значить тобі відомо, що таке бути бездушним. Запросто.
Тобто наша філософія в тому, що кожна душа, неважливо, да, це людина чи, чи, чи не людина, так, кожна душа, приходячи сюди, вибирає свій шлях, свої уроки, те, що йому тут треба пройти.
Тварина, рослина, так. Так.
І е, вмішуючись, коли людина не просить тебе, ти нарушаєш оцей вибір його душі.
Так. Так. Оце основне. Це дуже основне. І те, що ти підкреслила, зупинись перед тим, як спасати, допомагати, робити добро, призупинись і задай собі запитання. А чому? Або для чого? І чи варто?
Тобто, в першу чергу, має бути усвідомлення, що так має бути.
Так є.
Так є. І це вибір його.
І твій також.
І мій також, коли я йду попри це, і якщо я відчуваю, що в мене щось десь щемить, значить, це моє питання.
Угу. Так. Угу.
І людина або тварина це просто підкреслює в мені і наголошує, що розберися з своїм болем.
Так.
Угу.
Бо хіба ти будеш спасати когось, не знаючи, що воно таке, або щось? Тобто це зеркало, одно із зеркал.
Якщо тебе болить за когось за щось, читай. А чому тебе болить? Тобто знову ще один варіант. А що мене болить? Чому я на цьому шляху? І тоді можна заглянути у свою душу. І якраз в душу. Бо там дуже багато записано. А це вже про свідомість. Все, що навколо тебе, це зеркала. І рівень свідомості може дозволити тобі заглянути в свою душу, в свої записи і, розібравшись, зникне оця така залежність, отаке спасіння інших заради себе. Бо ніхто нічого не виконує для когось, окрім тільки для себе. Ну тільки це досить скрито.
Угу. От така, друзі, тема у нас розкрилася і отаким чином.
Поки так.
Я чую, що той, хто прослухає це, дійсно прослухає.
Угу.
Тобто ми наражаємося на хейт, <laughs> коментарі негативні, да, другими словами, ну, тобто не, не то, що негативні, а е, інакше, інакшої думки.
Коментарі. Угу.
Але ми будемо, да, дуже приємно буде послухати і почитати, і е, як ще хто е, дивиться на цю тему спасіння.
Незгоду. Так. Дякую. Пропоную до спілкування.
Так, дякую.